Пане Олеже, розкажіть, де вас е, застала війна? І е, ну, чи відчували, що станеться це вторгнення? Війна мене застала в місті Херсоні. Позвонила тіща і сказала, що почалася війна. І в такий, такий туман, сміх, крик душевний, такий, ну, непонятно. Хоча за добу до цього я спілкувався со своїм другом військовим Та, яка війна не може бути. Ви вирішили записатися в добровольці? Трошки волонтерили. Чи до того були в добровольцях? Е, дивіться, як все було. Війна почалась в чистий четвер, як я називаю, Четверг всегда чистий був. А 25 числа Ілля Карамаліков у Фейсбуці скинув інформацію, що потрібно, хто хоче. Збираємось у суботу там о й ранку біля місвінка кому. Ми зібралися. Чоловік мабуть, 500 зібралося. Ну, 300 точно було. Е, Виступив Ілля, сказав, що потрібно міста охороняти, від мародерів. Сформувалась в кожному секторі ну, координаційна рада і чоловік по сімдесят 80 чоловіків, народна дружина. Це на одну ділянку 70-80 да, людей охочих. Так, да, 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 було. Вот, также это був острів, перший Таврійський, другий Таврійський, жил було э, дві групи, в центрі у нас була одна група, где-то чоловік 80. Вот, город розділили, ну і охраняли. У нас в центрі було 3-4 літучки групи на машинах. У нас був колл-центр. Куди дзвонили люди? Ну не тільки з центру дзвонили, дзвонили і з острова, і з Таврічського, і Шуменського. Ми просто лі передавали, ілі там самі вискакували. А що казали? З чим звертались? Звертались за ліками, за продуктами, обграблять магазин. Плюс у нас був ще так продуктовий хаб. Збирали гроші, збрасували з грошима, закупали продукти, потім робили пакети продуктові і розвозили по центру. Ну, кому не доставало, там і на Таврійські возили, ну в кожному районі був теж хаб. Сільпош ми його охороняли до побідного, поки вже ну, не устали. Потім уже з руководством сільпо договорились, що зараз приїдуть, давайте розберемо всі продукти, порозвозимо по лікарням, по ліцям, по садикам. Ну. І везде это все відеосъйомка, хто грузився, чим грузився, куди відвозили, в Садово відвозили, в Антонівку. Потім їздили перепровіряли, довезли везли чи не довезли, Все під відео було. Вот. Ні, волон... Це продовжалося, поки я не попал в полон до расистів. А так, з марта місяця, я почав їздити десь з середини марта на Миколаїв за гуманітаркою через Снігирівку. Потім ну, Снігирівка, Баштанка, Миколаїв, і потім обратно. Ну, за... Потім ще далі на Запоріжжя? Так, да, Потім, вже коли закрили на Пасху на Пасху, закрили Миколаївську трасу, трасу через Нігерівку, ми почали десь 1 червня їздити Васильівка і Запоріжжя там 30 блокпостів по лівобережжю прийшлося проходити. От, uh -huh. Поэтому ну, возили туди гуманітарку, продукти, речі, ліки. А щоб... як взагалі вдавалося волонтерити, коли вже окупанти були в місті, проставляли свої блокпости і ви. Ну, майже до осені, так? Да? Ні, в селі то волонтерми. Ні, да, До 5 серпня, в 5 серпня мене припаркували расисти, і потім 15 жовтня випустили. Втім, 71 добу я дихнув в пансіонаті угу. у них. А ну, їздили. Домовлялися якимось чином. Вся ситуація в чому? Ти коли ти під'їжджаєш і чітко їм кажеш, гуманітарна колона, ми виїжджаємо, от, їдемо за ліками. Ми і людей вивозили, і завозили. Перевозили, все, що потрібно робили. все, хто що просив, щоб було в наших силах, ми все робили. Е, е, Різні були случаї. Е, ну, звісно, ЛНР, ДНР це мразі. Ну, і расисти мразі, всі мразі. Ну, там хоч військові з ними можна було спілкуватися, а ЛНР, ДНР це взагалі ну, сміх і гріх. Це таке. Як я кажу, грязь, грязь, грязь і грязь. І не те, що я хочу цих людей. Ну, там, як-то унізіть, ну ведуть себе так. Дайте хоч щось, а що у вас є? Так, ви Втора армія міра. Що вам дать? Хоч мила, хоч то. Та, мы везем, какое мыло на Скільки за цей період до 5 серпня, може, підраховували поїздок, здійснили на підконтрольну передачу. 24 переходи через границю. Десь поїздок 12, ну, може, чуть більше. Ну, до 15 може. і жодного разу не було думки залишитися на підконтрольній. Чесно, ні. Серйозно? Чесно, ні. Але ні. ж тут ставало все небезпечніше. Ваші друзі дедалі частіше потрапляли на підвал. Да. Многі вже арештовували, потім випускали. А брот потом обратно заарештовали. Ні, ну це ні хваста ні геройство, ні. Хоча родина була вже ну, на підконтрольній території. Наоборот, було легше. Родина там, ну, не хотіла. Та і зараз не хотіла. Може було і через Крим сто раз виїхати. В одну із поїздок все-таки сталася з вами пригода. Ну ну да. так. Меня два рази вже заарештовували, виходить, там на блокпосту, ну так, на іспух. Це через якраз ми їхали на Пасху через Баштан, ну, через Снігірівку на Баштанку, і там вийшло. Получилось... Не пропускали взагалі. Там колона с кілометр зілась. До речі, розкажіть ще про цей шлях, наскільки він був дійсно складний, коли їхали через Васильівку, розказують, що там стояли люди тижнями. Наскільки, як вам щастило швидко чи не швидко? Це відбувалося, рухалися колони. Значить, ну, Нам щастило, тому що ми їздили як волонтери. Червоного хреста показували, що ми от їдемо за ліками. Нам треба туди-сюди успіти повернутися побистріше. То нас пропускали без черги. А останні два рази вже були черги. Ми сутки стояли, ну два рази, а на третій раз вже припаркували, вже вже не достоялися, заарештували. А ще люди да, і стояли бувають і по три, і по чотири дні, ну і п'ять днів стояли, кажуть. Ну, а під прикриттям, коли наші колони, наші з Васильівки їхали звичайні люди туди, починали стріляти по нашим хлопцям. І, там є така ложбинка, ти спускаєшся в сухе русло, їдеш і в этот момент на тебе літає. Рашисти остаються мразями, як Ізначально, як рождаються. А ну так случилось, що слідкували і вони... доброжелателей много. І ми це, приїхали 5 серпня, записались в чергу, під'їхали, ну, записались і поїхали під'їхали хлопці, говорять, дайте документ, візьміть. Вони подивилися, вернули нам, ми зайшли в хату, щоб розміщатися. виходить дівчина, кажуть, вас там чек зовуть. Я вийшов, Юра був у дворі, Сережка Іващенка, староста Антонівки. красавець, він звісно, геройський мужик. Вот. Ми виходимо втроєм. Ні, Юра був уже Кайов. А ми в Сергія виходимо, говоримо, пішли. Ми йдемо, говорить, чий Мерседес. Він каже, Юра говорит: мій Мерседес. Ну, а так як я був старшої групи, скажімо так, що це за діло? Говорю, я був в Мерседесі, що за діло? Ну. Говорить, тоді поїхали. Ну, поехали. А Сережа, говорит, а я на этом жире, ты нам не нужен. І у цього я. Ці розмову я не пам'ятаю, ти мені Сережа Іващенко напомню. Uh -huh. Тому що вже до цього мене один раз захотіли зарештувати. Я сказав, стоп, ну, типу, всю колону. Тільки мені раз, тут така ситуація. Вот. Я їду на допрос, а всі ну, не зложилися їм. Втім, з третього разу зложилося зарештувати. Потім ми їхали з Юрої в машині. Він каже, Володимирич, а що ти що ти що ми можемо везти відсюди туди? Не, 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 не розумію. Зранку приїхали, ми переночували, це було десь дев'ята вечора. Зранку нас э, э, вивели, прийшли вежливі такі серйозні парні. Говорять, не бойтесь, розстрілювати вас не будемо. Вертаєтесь до міста Херсон, у вас є проблема. Ну, а ну, яка саме? Нічу, нічого нагадувати. Не, не нічого не озвучили, от нічого. Їдемо кажуть, ну, ну а тепер парні, ваше життя спокійно закінчилося. Ручки, голови давайте, пакети на голову, руки ззаді на стяжку і на наручники ще. От. Приїхали, ми їхали, приїхали, мабуть, в Мелітополь, завели нас до якогось приміщення, ну ми ж не бачимо. Потом заскакивают хлопцы веселые с дубинками. Ну, побили и убежали. Потом произошли других. Люди кажут, о, едем до Херсона. А у меня так разбили голову, и так кровь потекла. Говорит, о, тебя побили. Кто тебя побил? Жалуйся. Я говорю, не, не меня никто не побил, я в машине. Я же понимаю, к чему это. Угу. Я говорю, я в машине ехал, головой ударился. Да нет, тебя побили, давай мы сейчас накажем. Я говорю, не-не-не, все нормально. И до Херсона нас в багажник кинули буса. Дивлюсь, я так чуть-чуть приподнял этот пакет, дивлюсь, нас в порт завезли, думаю, великолепно, будут топить. А потом пересадили в другую машину и привезли в помещение. Меня Юрус, а, вот был там по пути такой интересный диалог, запыняются, они так открывают дверь, говорят, ну что, говорит, везем вас в Николаев, будете по своим стрелять. по своим не будем стрелять, мы никто не служил и в армии научим. Хотел сказать, какой Миколаев, что ты чешешь. Вот что-то он еще. А еще а ему товарищи офицеры, ну надо было как-то обратиться. Ну тут я выхватываю. Говорит, какие мы офицеры? Мы наемники. И везем вас в Миколаев, будете стрелять по своим. Ну, очень весело. Ну, в общем, приехали мы до Херсона, а потом в Херсон уже, когда приехали, это даже Открывается дверь, что он каждый, а Юра говорит, ваше право расстрелять. Он говорит, мое право выйти и застрелить тебя без суда и следствия. Говорит, э -э, Юру в, доп в допросную, а тебя, а, говорит, а его в комнату отдыха на меня. Ну, сняли наручники, но ну, я же в пакет, в голове, пакет на голове. Думаю, ну, великолепно, почти все как по сказке. Говорит, шаг вперед, руки поднял, еще руки поднял. Ну, я такая грудью прижался, ощущаю решетка, И так меня подвесили. Ну, часов 10 я провисел. Все, кто пробегал, не... ну, пускай 8, ну, я думаю, 8-10, не больше. Ну, уже завели. Меня так чуть-чуть приподнялся, я так боковую дверь дивився. І, ну, видел, когда сумерки, вже темнило, ну, здесь... С пакетом на голові висили. Да, да, з пакетом на пакет. Я просто чуть-чуть так приподнял и так, дивився. Пакеток на скотче. Угу. Вот, вот так получается. Так, ну, ноги, не на носочках стоял, ну, в смысле, ну, понятно так. Чуть-чуть держались. А тут, получается, так, буква Г, вот эта решетка, а тут ка камера, и там, -там без какого-то там хрена не входить. И они все время бігали до хлоп туда до что-то ему говорили, що вибігали, забігали, і тут вот же бегали. Кто мимо меня пробігав, ну, буцали по чуть-чуть. Не ну, слышал там пару разів, Юра щось відповідав, і почув одну фразу, он говорит, Владимир вич, не з нашого коллектива, он просто организовал поїздки за гуманітаркою. Ну і все. Вот. Оце я почув. Потім розібнули, завели в камеру. В камері сказали, ні з ким не спілкуватися. два хлопці сиділи. Це это, это ребята, зараз в бранці Кремля, ви знаєте, таке є uh -huh. фільм про наших хлопців. Якраз з двома хлопцями я там і сидів: Константин і Сергій. Константин Резник і Сергій Кабаков. А Юра Кайов, в другу камеру його відповіли. Потім к нам в камеру поселили Дениса Ляльку. От, і от ми в четвером, там, я до 12 серпня, виходить, 6 серпня, в 5 го там заарештували, 6 го зранку привезли, я там просидів. Раз в три дні воду давали, в туалет можна було не проситися, тому що я в туалет, вони заскакували і робили тобі. Дуже боляче дубинками. Тому хлопці одразу предупредили, що в туалет не просись, от є баночки, Скляночки, пакетики. ну... Харчування було. Ні, не, не, не було. От ці хлопці, що возили на допрос, вони там чи хліб, чи щось конфети брали, там ну, їм дозволяли купити, і вони тоді заходили. А так харчування не було. Водар раз на три дні і в туалет виводили, да, теж раз на три дні. Ну, особливо в туалет і чим ходити, вибачте. Потім допит був 9 числа. Завели. Допрос був дуже цікавий і спокійний. Спокійний дуже... Они, у них, мабуть, мені, нічого не, нічого не нарили. А як... депутатське минуле, ні? Ні, ну, взагалі нічого не, не запитували. Я вам скажу, навіть, я не хвастовство, я навіть в дискусію вступив з ними по поводу Сальда і по поводу Януковича. Говорю, ну як так можна було Януковича вибрати, ну, от ви розумієте, ну, що там ми там за політику зацепили. Ні, вони мене не запитували за депутатського чомусь. Вот. А вот за сальдо, когда это, це... Я кажу, а сальдо, він же ж город обворову, він вас це вворовати не буде. Ну ви ж, до речі, багато років пропрацювали із Сальдо у депутатському корпусі. Да. І да. як поставилися до його зради? Це було очікувано, він був завербований, на вашу думку, чи просто прийняв таке рішення я, вже по факту? Ну, якщо чесно, як ви сказали, я просто я з ним не працював, я просто був депутатом міської ради і з ним сталкивався mm -hmm. по різним питанням. В основному кусали его, гризли и ругались, потому что он грабил, грабив і грабив. Но я думаю, на мою думку, його вербанули в 2006-2008 году. А е, я уже вибачте так скажу: помните его дело доминиканское? Mm -hmm. ну, Ви знаєте, хто його освободив вообще? Появилась, то було зрозуміло, що він під расистами. Ну а оскільки він дивиться, він же в 2014 в 15 році їздив туди до Москви, там виступав на мітингах, ну не на мітингах цих прямих ефірах. А он, ну, ні, для мене був завжди предатель, бо що можна все розповідати, розказувати і там на українській мові спілкуватися, і вишиванки ходити. Ну я просто знаю, як він грабив місто. Тому людина, яка любить батьківщину. Місте, людей ну не грабить. Більше здивували хлопці, такі прості, як я і дівчата, які побіжали і легли під расистів. І от вони побіжали за ці гроші, за ці... А коли гуманітарку роздавали. Город ну, не голодав, от я вам скажу чесно, не голодав город. Да, перші дні була паніка, не зрозуміло щось. А потім все вирівнялося, А сколько було волонтерів? Ирочка с Алекс сколько лекарств это раздавала, закуповывала, но ну, много. Никто не был обижен. И все, кто хотел что-то получить, кому что не хватало, сосед соседу передавал, ну, поверь, поверьте, все было. мабуть, ну, до когось не, доходило, но не было ж такой раздачи. Если кому-то что-то было потребно, привозили. Привозили, находили и Как говорится, седьмое рукопожатие срабатывало. А вот обычные девчата, молодые, молодые девчата, которым по 20, ну, по 25 роков, и которые еще, как я кажу, не нюхали советской власти, и они с, с этими расистами, для меня это был шок. Ну, и, конечно, пацаны и девчата моего, это Вику, там, чуть и молодшие, когда они под расистов. Ёпсель, ну, вы что, ребят, то уезжайте на Украину, ну... Понятно, що трудно, больно, обідне щось ты Можливо, ви повірили лозунгам Росія тут нам всіх дав. Да. Так так. Ну, це хто повірив. Дивіться, хто повірив, це одно, хто не повірив, це второе. Но головне, я ж бачив черги, ну, до перш до п'ятого числа черги, поки я не заїхав на пансіонат. Як побежали брати паспорта российские. Ведь не заставляли, не заставляли брати паспорта. Потім кажуть після референдуму, я про вот. і то я вийшов, да? я ще місяць був, мене ніхто не трогав. Ну, ну, мабуть, вони думали, що вони не все, хаті не розуміли, що їх викинути відсюди, тому що. вони... Вот. Психологічний тиск на вас був. Які от речі психологічно, ментально подавлювали вас? Дивіться, 12 серпня ми просиділи в камері в Гунапець поліції тут. А потім нас в Валешки привезли п'ятери хлопців, перевезли і коли привезли туди ну, Валешки, ми були в п'ятій камері, в п'ятером. Да. тиска взагалі не було. Ви розумієте, нас привезли ФСБшники, охороняли нас. коллаборанты Месева полиция, ну, uh -huh. Олежковская, нас вообще не трогали. Эти боялись нас трогать, а ФСБшники не приезжали до 7 октября, пока у этого на букву Х Путлера не был один день народжения. Вот у нас допрос был на, седь, на 7 жовтня, да, кажется? Uh -huh. да, вот жовтня допрос, потом э, к нам в камеру пришел следак, допросил, опросил, І потом е, випустили одного хлопця. Он ушел. Ну говорят на виход. Он уйшов. Це було 13 е, жовтня. Потім он розв'язався через говорит, А говорит, нічого, все нормально. Зробив, зробив подписку, що до цього е, та, заведення немає ніяких претензій. А это, подписывал, чтобы не разрушал, говорит, и мы поняли, нас же не знали, мы были как без вести пропавшие, никто не знал, где мы знаходимось. Mm -hmm. А потом, это получается, п'ятниця, да, нас вызывают на допрос. Ну, тоже так заходишь, такая узкая комната, и так чувствуешь, что четыре хлопца сидят, он так сидит. Ну, и допрашивает тебя, і так ну и так сидишь, он так сидишь нормально, ну так сидишь. А так, вы не бачили, с кем спілкувался? Бачивай, бачил, бачил. Ми ж без скети mm -hmm. ходили. А они они ж закрыты, он говорит: чего сидишь? Я говорю, не знаю. Ну, типа, что, ты хочешь еще два месяца сидеть, да? Какое задание давали Я Говорю, ребята, я Красный Крест. Я портной. Какой, я в армии, говорю, не служил. Какое задание? Вы что? Хорошо. А что Кайов говорил? Говорю, что, вы с Кайовым обсуждали? Говорю, что мы можем с Кайовом обсуждать? Футбол, спорт, секс, рок-н-ролл, рыбалка. Да, точно. Говорю, ну точно. Но ну, это было уже 14 жовтня. No, хорошо, ну, хорошо, йди. Ну, і так от всіх опросили. А інформації взагалі ніякої не було, що наші вже близько? Інформації не було. У нас була один раз інформація. Ми так обрадувалися, коли цього інваліда-колясочника, одноногого журавка взорвали. Та тоді було, вони нам свою газету підкинули, дали, а там було, що взорвали там, героя. Ми угу. Да, так улыбнулись. Нас, видите, нас чему не трогали, потому что... Или нас, или как, знаете, как мы уже были, не Был, Была там такая, это, были два таких случая, когда этот говорит, э, я не знаю, чем вас кормить, говорит, э, ну, позвоню в Херсон до ФСБшника, ну, и спрошу. А так вообще с нами камеры делились. Они говорят, у кого осталось покормить пятую камеру? Ну, и, хлопцы, там, там было 12 камер, у кого еще оставалось? етано ну, давали нам э, поїсти. Вот. То він подошёл і я говорю: "Ну що? Як справ говорить-говорить?" Каже: говорит, "Ваша місія здесь дохнуть". Старший був тоді, він по зміні, каже, говорить: "Хлопці, ну пока тут сидите, говорить, "я вам не дам". Говорить: "Ну, не дам". Миреч так що. Вот. І потом ще Наскільки схудли після повернення? Ну, так як Ви ж було гать напізнати. 64 кг я був, ну, 50 я вийшов. Mm -hmm. Да, дето 50 настав час X, вас випустили. Да. Просто прийшли, сказали да, вам. Так, просто прийшли, випустили, да. открываються двері там, е, Сашко Овчарук і Сергій Король на виход. Ну, вони вийшли. Потім через 10 хвилин відкривається двері, і ви що сидите? Ви теж на виход. Ми вийшли, нам паспорта вернули, ми підписали бумагу, що ми претензій не маємо до цього. Учреждение. Mm -hmm. Ну, именно учреждение. Все. І э, Саша, там, который нас охранял, э, дав нам деньги на катер. А вже ж мосту не було. Це вже Уже було, да. Мика mm -hmm. на катер. На катер. Вот, і приїхали в Херсон. Пришов до сестри. Позвонив mm -hmm. до дружини. Ну, все. И... Ні, ні, ж давай через Крим виїжджає говорю, говорю. А дружина, якщо в має моя сказала, говорить, нас освободять октябрь, не раніше. Ну так сталося, що наші хлопці красави, осун визволили і все. Після е, звільнення міста теж е, треба була допомога волонтерів. Да. ви почали волонтерити. Так? Д, ну а ми да. Е, поїхав я у Польщу. Гуманітарку привозили з, е, з Польщі. Ну а тут, походу да, розвозили. Садова, Білозерка це була раз в тиждень вода і продукти. Один раз навіть мы в жовтні поїхали в церкву, яка знаходиться під Врославом, і оттуда привезли три тонни речей і там привезли на Белозерку. А домовився не повірити. є Володимир Янощук, у нас режисер, який зняв фільм Потяг. Ну, власне, за це, зокрема, за це були нагороджені грамотою президента України Золоте серце. Да. Що для вас це нагорода? Відзнака, Відзнак. Да. Ви знаєте, і чесно, я як то спокійно відношусь до грамот, до нагород. Ну, не знаю, чому так. Це заслуга не тільки моя, всього міста і всіх тих людей. З ким я працював і скільки допомагали. І навіть ті, хто допомагали не тільки мені, щоб я допомагав комусь, ну давали мені енергію. Та нагорода з цього місця дуже приємно. Звісно, це дуже приємно. Дякую вам, будь ласка, бла.